Окей, друзі, я вам сейчас такий прикол покажу. Короче, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по 100 євро. Що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, Я дуже спішив на потяг, я не встиг купити квитки, типу. і в мене посвідчення інвалідності собою не було. І значить, а, мені в першому потязі дали штраф 100 євро, за те, що я їду по типу, такому а потягу без квитку, а я їхав айсом, бо треба було на літак стигнути, я думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж напевно один штраф на весь день, а ніфіга. Я сів наступний потяг на пересадка і мені кажуть, так цей, твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново вток, давай ми тобі знову штраф пає. Я кажу, блін, та я з України інвалід, у мене немає стільки грошей, я гляньте на мене, вони Люди, панці нема глянь, що взагалі з моїм тілом. нас не волнує. Плати штраф як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в жилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. от я зараз іду в халпанфоф в касу, Платити за штраф, глянемо що мені. І, э, гляну, що мені скажуть за це, це біте боже, Коли цю німецьку. Ладно, гляну. Значит, чим закінчилося цей папіад зі штрафами, видали мені два таких гліталових і на них дивіться. На них написано, що на зі шести місяців я можу як інвалід. це я можу інвалід відправити свої документи, інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але ця бюрократія настільки може вимотати мозг, що простіше про ці 200 євро забути. Але якщо є сила цим займатися, то реально ти відправляєш тобі пошта. Зараз десь десь вона мені показувала, ага, тут. Коротше, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували. Буває таке, що люди а, беруть квитанцію від чека від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть заштрафувати. штрафувати. Ви потім можете це відправити їм, оскаржити і вам повернуть кошти. Я вже знаю, такі випадки були. От, ну з інвалідністю та сама якась історія приблизно входить. От я заплатив ну, майже 200 євро, там 195, що то там євро штрафів. О, так. І мені всі дуже співчували, казали, боже, як як так сталося. Вже інвалід, вже з України. Ось тільки поранений, але ми нічого не можемо зробити. То так має бути, так бюрократія, вона так все влаштована, вам повернули гроші, тільки відправте. Типу, Ті, їх, їх самих це все напрягає, але вони, ну, так працює система, Так працює система, систему, чесно не зробиш. Просто треба до неї зукнути і все. Ну якщо ти тут. Глянь, можливо, можливо, це не Можливо, зимой з коштів, побачимо. Ну, На даний момент отак.